В цьому відео ми розглянемо можливість інтеграції сервісу Ads Quiz з сервісом Send Pulse. Задача наступна: нам необхідно передати всі дані, в тому числі e-mail, в сервіс Send Pulse для подальшої роботи, розсилок і так далі. Що нам для цього необхідно зробити? По-перше, давайте перейдемо в сам квіз, переконаємось в тому, що ми збираємо необхідні нам дані, тобто в нас є e-mail, ім'я і телефон. Плюс є певні питання, ми плануємо, що на ці питання будуть певні відповіді, і все це нам треба передати в Send Pulse. Як це зробити без допомоги якихось додаткових сервісів? Для цього ми переходимо в налаштування, переходимо в інтеграції, знаходимо потрібний нам сервіс Send Pulse, клікаємо, і тут від нас необхідно декілька параметрів. Для цього нам необхідно три параметри: це ID клієнта, Secret Key та ID адреса книги. Для того, щоб отримати перші два, ми переходимо в ваш аккаунт Send Pulse, переходимо в його налаштування. Далі переходимо в розділ API, копіюємо ID, вставляємо відповідне поле, копіюємо Secret Key, так само вставляємо в Secret Key. Окей, перший етап ми з вами зробили. Далі ми повертаємось в ваш аккаунт, переходимо в адресні книги, і нам треба створити в книгу, які і будуть потрапляти всі e-mail, отримані з конкретного квіза. Ви можете передавати одразу напряму e-mail саме в цю книгу. Якщо її нема, то відповідно ви створюєте нову. Клікаємо на кнопку «Створити список». Можете назвати, як вам зручно. Створити. І все, що нам на цьому етапі необхідно, це скопіювати ID цієї книги. В даному випадку це 750218. Копіюємо тільки цифри, повертаємось в кабінет і вставляємо ось сюди. Далі вам необхідно вибрати дію, це може бути або збереження цього контакту, або його видалення. Також зверніть увагу, що за замовчуванням ви передаєте такі параметри, як UTM-мітки, вміст самого квіза, в тому числі і відповіді користувача на ваші питання. Зробили, зберегли, активуємо інтеграцію, вона активується автоматично після збереження змін. Тепер давайте перевіримо, чи це працює. Переходимо на наш квіз і проходимо питання, відповіді нам не важливі. Останнє питання, вводимо контактні дані. Також зверніть увагу, що в полі для e-mail, якщо ви вводите ваш e-mail того аккаунту, на який зареєстрований ваш аккаунт в Ads Quiz, з вас не будуть списувати заявки. Це зроблено спеціально для того, щоб ви могли протестувати певні інтеграції. Тож, ввели всі дані, тиснемо «Отримати перший урок». Є. Заявка отримана. Тепер давайте перейдемо в список наших книг і подивимось, чи зберіглись ці параметри. Повертаємося в нашу e-mail книгу, переходимо в неї, Ads Quiz, і я бачу, що вже там є збереження. Перевіряємо наша пошта, наші дані, все те, що ми ввели, тепер в нас відображається тут. Також зверніть увагу, що так як ми залишили за замовчуванням передачу всієї інформації, нам в тому числі передались і відповіді на ці питання. Таким чином ви можете використовувати цю інформацію в подальшому для сегментації вашої аудиторії.
Тепер давайте ускладнимо цю задачу і зробимо наступним чином. Якщо ви збираєте певні контактні дані, і вам треба не просто зібрати і сегментувати їхні емейли, а одразу автоматизувати на них відправку певних e-mail листів, так звану welcome воронку, welcome message, ви можете перейти у вкладку Automation, створити автоворонку, візуальний конструктор. І в цьому конструкторі створити ту воронку, яка вам необхідна. Наприклад, давайте для тесту зробимо якусь тестову воронку, назвемо її так само Ads Quiz, застосувати. Далі ми обираємо додавання підписника, обираємо нашу книгу, яку ми тільки що створили, обираємо. Тут залишаємо за вашою необхідністю і тиснемо «Застосувати». Після цього ви можете створити певну серію листів, яка буде надходити після того, як e-mail користувача потрапив в цю книгу. Іншими словами, якщо користувач пройшов ваш квіз, залишив свій e-mail, цей e-mail за допомогою цієї інтеграції автоматично передається в Send Pulse, і якщо він потрапляє в певну книгу, в нашому випадку в книгу Ads Quiz, після цього на цього конкретного користувача буде запускатися певна серія листів. Ви таким чином можете налаштувати певну серію листів, які будуть проходити автоматично. Ви тут можете обрати, чи будуть вони приходити одразу, чи через якийсь конкретний таймінг. Тут доволі зручний, простий конструктор, який дозволить вам, в принципі, обрати ті шаблони, які вам необхідно. Наприклад, давайте оберемо якісь готові шаблони, дефолтні, для того, щоб просто перевірити цю воронку. Тобто ми обираємо ці шаблони, додаємо в кожен e-mail. І тепер просто їх поєднуємо між собою. Таким чином, як тільки в сервіс Send Pulse прийде e-mail з вашого квіза, на нього кожні 30 хвилин буде відправлятися певний e-mail. E-mail, звичайно, ви можете редагувати так, як вам потрібно, додати назву, додати якийсь файл і так далі. Наприклад, ви в квізі могли пообіцяти якісь бонуси, чек-лист, можливо, якусь додаткову інформацію, уроки, доступи тощо. Таким чином, ви можете автоматизувати ці процеси і не робити цю роботу вручну. Більше того, так як ми передаємо не тільки e-mail і ім'я, а і всю додаткову інформацію, в тому числі UTM-мітки, ви можете налаштувати додатковий фільтр, який буде сегментувати цю аудиторію. Наприклад, якщо на четверте питання, яке в нас звучало наступним чином, який у вас рівень володіння англійською зараз, якщо на це питання ви обираєте відповідь дорівнює вище середнього, тобто відповідно клік на ось цю кнопку, то в такому випадку, тобто якщо цей фільтр відповідає дійсності, ми можемо запустити певну серію листів. Якщо не відповідає, тоді відповідно буде запущена інша серія листів. Тобто це може виглядати наступним чином. Ми отримали e-mail від користувача, після цього ми перевіряємо певну потрібну для нас умову, і якщо умова відповідає дійсності, ми направляємо на одну серію листів, якщо не відповідає, на іншу серію листів. Таким чином ми можемо персоналізувати e-mail листи і надати користувачу більш релевантну інформацію. На цьому все. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання, ви можете завжди задати в нашу техпідтримку.